Треба подивитися. Ніч. Коротше, я вийшла в аптеку, тому що у мене вдома трошки лікарня, хворі на ковід. Я надіюся, я не сильно або взагалі не захворіла, або, може, або ж мене ще не взяло. Ось, тому я йду в лікарню, в аптеку за якимись полоскачками, такими різними штуками, і в магазин за м'ясом, тому що треба зробити бульйон, бо болить горло.
Cześć.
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 Jak Tomku, udało się odpocząć?
No udało się, już z Pawłem rozmawiałem, więc już zapomniałem o urlopie. <laughs>
Походу, ковід мене бере. Серед ночі прокинулася. Від того, що горло пече. Я за тиждень вилітати. Ну вау. Треба якось ще ogarnąć потроху. Зрозуміла тільки що, що, те, що я робила, що буде легко. Виявляється, не настільки легко, як я собі думала, буде робитися. Тому мені зараз треба подумати, як грамотно і коректно і чисто, тобто так, що не призведе в майбутньому до ще більших проблем, вирішити цю проблему. А поки до нашого мітингу ще двадцять хвилин, підемо погладимо Мію, бо вона цілу ніч сама жила. Цілу ніч сама була і потребує уваги. Я так собі придумала. Може, і вона їй не треба, але зараз побачимо. Насправді вона любить ласку, але завжди біля тебе. Вона ніколи в житті не зайде тобі на руки, тому що це порушення її кордонів. І вона просто лягає отак от поряд, може так за три кілометри лягти. А ще далі від мене не могла лягтися Мія. Типу, я тебе люблю, але на відстані. Cześć.
Cześć.
Mam nadzieję, że albo mnie rozłoży i ja szybko wyzdrowieję za tydzień, mniej niż tydzień, <laughs> albo w ogóle nie.
Ciężko.
Lepiej to drugie.
В перерві собі зробила такий мудборд на вересень. Правда, чомусь не повністю помістилося. Але Грузія, єдзонко, ну і головна подія. Тут інспірація була для фотосесії, нігті і макіяж. Я поки п'ю чай, <clears throat> горло жесть. Але намагаюся триматися. Не знаю, чи вийде сьогодні вівторок, чи вийде до кінця тижня допрацювати. Подивимося. Я надіюся, що це максимум. Невелика температура і горло. Будь ласка, хай так буде. Почула новини про Полтаву. Інститут зв'язку, сусідня лікарня. Я в шоці. Хто би міг подумати? двадцять двадцять четвертий рік. Іду в аптеці в масці. Лікар приписав зробити тест на ковід і на аптеку. Фу, що я мелю? Ладно, тепер треба дуже-дуже швидко виздоровіти.
А якщо якийсь вінтаж буде?
Добрий день. Якийсь вінтру стоїть, вид мені псує. Ні. Що здесь кришниці? Вона боїться цієї штуки. Нову вудочку купила. <laughs> Боїться тупчика. Це, до речі, шикарний, шикарний саморобний будиночок, який збирав Софії, бо вона туди любить заходити. Це типу холодзон замата, підхолоджуюча, як це, підстилка. І коли жарко, то і вона там любить лежати. Але так, так на відкритому їй було не сильно безпечно лежати, то ми зробили таку коробку. І вона тепер там ховається. Правда, наверх не залазить.
О, тут прийшло.
Піпіонь. Зараз дам її, зараз дам, моя солоденька. Не годують. Самі собі зробили, а мене не годують. Може, дочисну собі? Ну, що там вже крапля залишилась.
Опа, мандат. Совісті немає. Сім'я з трьох дітей. А він посміхається.
Може, хтось записку залишив на мене? Понимаєш? О.
Є. Пішов.
Мій головний атрибут на сьогодні. Ні, це тут лежить горняка, що я їй заважаю спати своїми шморканнями. Няу. Another day. Сьогодні я себе, коротше, так собі взагалі почуваю. Але сьогодні має бути такий пік, і потім уже нібито має бути легше. Я на це надіюся. Тому сьогодні і завтра я взяла вихідні. І буду просто валятися в ліжечку і чилити. Треба, аби ще хтось чаю наливав мені в чашку. Таким магічним чином, щоб він тут з'являвся. І не знаю чому, але коли я хворію, то мені взагалі не хочеться читати. Краще заходять якісь тіктоки. Ну, або якісь високоінтелектуальні в лапках серіали, типу Емілі в Парижі. До речі, де мій ноутбук? Зараз буду дивитися, мабуть. Може, колись почитаю таке. Бо та книжка реально цікава про Про кухарів-диктаторів. Такі плани на день.
Cook. Oh, yeah. I think I may have followed a link from Emily's Instagram to your package.
Короче, як там вийшло? Good. Ніби норм. Сон. Сніданок на майже виздоровлення. А під майже виздоровленням я маю на увазі, що я зараз не маю температури, бо порівняно <laughs> з вчора. Вчора я просто був найгірший день, як я себе почувала. Сьогодні в такому, на такому контрасті з вчора, то можна сказати, що я трошки віджила навіть. <laughs> Виглядає, звісно, не найкраще. Ну, але ж я хоча б посміхаюся, а не думаю, покиньте мене всі, будь ласка, ідіть далі самі. Цей рецепт, до речі, підгледіла у Ектора. Вливайте яйця на сковорідку, накладете лаваш, чи там тортилью, чекайте, поки схопиться, перевертаєте і потім будь-які інгредієнти зверху кладете, завертаєте, можете ще з обох сторін так піджарити. І смачно, і поживно. У нас тут сьогодні авокадо, яйця, само собою, моцарелла, помідор і бжушки лосося, типу животики лосося, такі продаються вже запаковані, готові вже такі вуджені чи копчені. Може, ще щось добренького взяти? Хіба з цього клоперса? Думала, воно розтопиться, підігріла в мікрохвильовці, бо треба доїсти ці сирники. М-м-м. Дивіться, що зробили дітям із дитячого садочку. Типу дорогу, і вони їздять на тих ігрушечних машинах з обмеженнями такими, з тими конусами. Прикольно. Загалом прикольні ті вихователі, тому що вони їм влаштовують, а, крім звичайних якихось там вигулок. До речі, у них немає подвір'я, у них все подвір'я — це та трава перед дитячим садком. І вони там як вибігають всі і кричать, то я навіть чую. Хоча це Далеченько від мене. Ну, але, коротше, то вони, до них якось навіть поліція приїжджала і відкривала свою машину, і вони туди всередину лазили, такі роздивлялися, поліціянти щось там розповідали їм про свою роботу. Прикольно це спостерігати.
At the same time.
Додивилася я п'яту серію четвертого сезону. Таке щось накрутили, якусь Санта-Барбару накрутили в тій Емілі в Парижі. Не знаю, коли вийде наступні, вийдуть наступні серії, але мені за ці пару днів вже трошки перебор цієї Емілі і їхніх тут драм. Ну, вибачте, що я кашляю, ні. Що я можу зробити? Зроби щось просто. Мені вже надоїло лежати. Сьогодні ми будемо говорити про емоційну інтелігенцію. Тобто про, е, як українською емоційну інтелігенцію? Інтелект, о. Емоційна, емоційний інтелект. І про високовразливих людей будемо говорити. А ми ще в кінці кожного заняття робимо фотку спільно. І минулого заняття я була з прищем <laughs> таким, ну, помітним. І я на тій фотці кажу, давайте я відвернуся так, <laughs> типу його закрию. <clears throat> Цього разу я взагалі буду отака. Може камеру не включати? А, ні, включати, думаю, яка різниця, господи. Я туди не приходжу на побачення, я туди приходжу польською поговорити. Ну, що ж потім ця фотка буде в чаті? Господи, я приймаю себе. Я протягом всього життя, <laughs> щось таке, якийсь рандомний набір думок. Протягом всього життя намагалася себе привчити до щоденників, але в мене ніколи не виходило це робити, писати в щоденники регулярно. Протягом якихось там відрізків я щось писала, <clears throat> але ніколи не регулярно. І коли я писала, то мені це було корисно. Тобто з того, що я пишу, просто якийсь фрірайтинг, виписую все, що в мене в голові, мені іноді допомагає це позбутися різних якихось думок або викрити думки, які в мені сиділи, але яких я не усвідомлювала. І тільки коли я їх виписувала, я така, так от що мене тривожило останні три дні. І коли я купила цю книжку, типу, о, до речі, як нагодувати диктатора. Тут можна, типу, писати. І я не збиралася використовувати цю функцію як основну, чи там взагалі думала, що я ніколи не буду писати, може, до якісь нотатки до, до книжок буду робити. Але Так прикольно <laughs> писати. Ну, я не те, що прикольно писати, але прикольний досвід е, мати завжди під рукою щось, де ти можеш записати, це раз. Не треба якось там з цими сторінками бавитися, з товстими щоденниками. І мені не сильно подобалася ідея взагалі вести щоденник в цифровому варіанті, але з другої сторони, в цифровому варіанті прикольно писати тому, що іноді я в звичайний щоденник не виписую, тому що це залишається на папері. Типу, ти залишаєш на папері і те, що написано пером, не вирубиш топором, і це все. Тому якийсь, можливо, внутрішній блок стоїть іноді писати щось таке, щоб ти не хотів, щоб інші прочитали, наприклад. А тут, крім того, що у мене пароль стоїть, так ще й і я розумію, що я можу видалити то в будь-який час. І то, в принципі, таке цифровий варіант записів, це таке щось ефемерне. Взагалі непонятно де, його мало хто може прочитати, і таке. Більш мені подобається цей варіант, як варіант фрірайтингу, коли ти виписуєш повністю, не фільтруєш себе і просто пишеш, пишеш, пишеш. Ще я тут малювала щось, бо я колись любила перемальовувати якісь речі. Зараз чекайте, бо я ще не сильно навчилася користуватися. Як тут знайти свої нотатки? А, ну, і так на шибку руку таке щось перемалювала. Прикольна штука. Ну, то іграшка. Я колись з'їм цей персик чи ні? Ну, в принципі, стандартно, я думаю. Можна товщий олівець. Блін, можна було товщий олівець вибрати і замалювати того Бетмена. І чим більше ти нажимаєш, тим товще, тим виразніше воно малює. А якщо слабше, то типу слабше. Ж К, <laughs> жінка, кішка, плюс кішка, плюс киця. Дорівнює.
E, Jak się dzisiaj czujecie? Rozumiem.
A jak przesadzam?
Przesadzasz.
Tak, ale to w takiej bardzo krytycznej e, sytuacji, w takiej, oj, e, w no, przesadzonej sytuacji, dobrze.
Mhm.
Po prostu chciałam sobie do, dobrać, dobrać synonim do przesadzać, ale nie mogłam.
Mhm. Tak, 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 dobrze, dobrze, dobrze.
A bagatelizować to przymniejszać, tak?
E, Tak, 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 dokładnie.
Dobra, dobra.
Mhm. Tak, też można przyginać.
<laughs> Zygły widły.
Mhm. Albo o, wyolbrzymiać. Bardzo mi się też podoba właśnie.
O. Drugi stopień to akurat tłumić swoje emocje i w stanie jakimś tam stresującym, czy tam w sytuacji stresującej ważne się, wziąć się w garść i reagować i po prostu możliwe przytłumić te emocje, ale później w, spo-, w stanie spokoju jednak wyrazić i przeżyć to wszystko. Закінчилося заняття. Для мене кожне заняття, ну майже кожне заняття, це як якийсь ха-, сеанс у психолога, <laughs> де можна виговоритися, поговорити з людьми про різні теми, особливо, якщо вони цікаві, такі як, ну, які мене особисто цікавлять, а не якісь там, які Про космос. <laughs> Не хочу ображати людей, яких цікавить космос чи ще щось. Ну, точніше, я надіюсь, що я не ображаю. Просто мені особисто це не цікаво. Ось, ще вирішила вже не розказувати ситуацію, але а, спікерка, вчителька наша Оксана згадала про те, що класно, коли ми радимо з емоціями, якраз вести внутрішній діалог. І я згадала, коли у мене це перший раз сталося, коли треба було в якійсь стресовій ситуації wziąć się w garść, тобто треба було взяти себе в руки. І я пам'ятаю, що це сталося, коли я з Польщі їхала в Україну, але в мене все пішло отак просто на початку самому. Я запізнилася на автобус в одному місті, потім, відповідно, не встигла на літак в іншому місті. І, коротше, вся подорож пішла абсолютно не по плану. Я вирішила все рівно йти в ту подорож, ну, точніше, не по тому маршруту, а по іншому. Але взяла наобум квиток до якогось там найближчого міста, в тому найближчому місті не було квитків до Львова чи до України взагалі на поїзд. І я така: господи, помилуй, що мені робити? А я тоді ще не сильно була емоційно зріла і, я б сказала, дуже не емоційно зріла, що я звикла вести себе по-дитячому в таких ситуаціях і панікувати, плакати там, не знаю. Але тоді я просто зрозуміла, що мені це не допоможе, тобто немає біля мене нікого іншого, хто може там якось звернути чи там опанувати себе і замість мене взяти цю відповідальність і зробити щось там. Ну, знайти там маршрут, чи знайти ті квитки, чи якось вирішити цю ситуацію. І я тоді зрозуміла, що, ну, цим дорослим, тому що я тоді вела себе і хотіла вести себе як дитина в паніці, просто отак закрившись, і сказати: будь ласка, вирішіть за мене це. Але я зрозуміла, що ніхто, крім мене, цього не вирішить. І я така: окей. І знаєте, як вийшло якесь альтер-его, звільнилося, як у Біллі Міллікана, яке сказало: окей, маленька в паніці Ксюша, не панікуй, я нас довезу додому. Ми дістанемося дому в цілості і безпеці. <laughs> Так і є, коли ти дослівно намагаєшся перекласти з російської конченої мови. І я тоді просто в цьому новому альтер-его вирішила, розрулила ту ситуацію, заменеджерила свої емоції, взяла, почала шукати якісь інші альтернативні варіанти, почала дивитися, ну, коротше, там дзвонити, домовлятися. І в результаті доїхала, доїхала якимись об'їзними шляхами, але Я тоді змогла це зробити, і я така, капець, це я прям крута. І я дуже чітко пам'ятаю цей момент, цей переломний момент, який мені настільки потрібен був для внутрішнього розвитку, тому що мені тоді було там до двадцяти п'яти років, двадцять пару лет. Тому так, раджу говорити із собою, іноді, як, можливо, коли якісь ви емоції почуваєте. Ёб твою мать. What the hell? What the hell? Щось впало, але не у мене, а на вулиці. Я чи кренце. Винуватець моєї паніки. Тупо впав десь тут. Ужас. Коротше, я забула, на чому я зупинилася, ну, але ви зрозуміли, що я мала на увазі. З тим діалогом всередині. Ужас.
Ще два синіх десь тих. Бо. Йой, вискочили мені з рук.
Давай, ламай, ми ж мільйонери. Добрий ранок. Добрий недільний ранок. Я сьогодні себе почуваю як з перепою якогось. Хоча я вчора нічого не пила, але я так підозрюю, що я наїлася солоної їжі вчора ввечері і потім пила багато води перед сном. Будемо жарити на ніч якийсь лосось і шпинат. Балована Галя тут називається, до речі, Весела пані. Регулярно їздимо туди. Хороша штука.